Я рада вітати вас, мої любі малята. На планету погляньте, як багато там води, річки, озера та моря, і всюди там бурлить життя. Життя є як в прісній воді, так і в солоній. Риби, які живуть в прісній воді, називаються прісноводними, а ті, що в морях та океанах, називаються морськими тваринами. Я вам пропоную сьогодні познайомитись з деякими з них поближче. Акула – це риба-хижак, довжина її тіла від двадцяти сантиметрів до восьми метрів. Шкіра акули вкрита гострою лускою. Різкі рухи та повороти вона здійснює за допомогою хвоста, а бачить вона все в чорно-білому зображенні. Зуби – це головне озброєння акули. Вони розташовані у два ряди. Восьминіг – це мешканець теплих водійм. Він добре плаває, а пересувається по скелях за допомогою щупалець з присосками. Цими щупальцями він щільно затискає свою здобич. Медузи. Вони мешкають в кожному морі та океані. Їх щупальці дуже небезпечні, бо вони виділяють отруту. Якщо людина доторкнеться до щупальців, то отримає опік. Морські їжаки живуть в усіх морях земної кулі. Тіло вкрито жорстким панцирем з рухливими голками, за допомогою яких вони пересуваються по морському дну. З нижньої сторони їх тіла знаходиться рот з п'ятьма зубами. Морська зірка – це малорухлива морська тварина, яка мешкає в морях та океанах. Вона не може перебувати без води, тому що одразу вона гибне. Косатка відноситься до сімейства дельфінових. Їх плавник на спині без кісток і досягає двох метрів у самців та одного метра у самок. Водяться касатки в усіх океанах світу. Кит – це не риба, це ссавець, як корова або кінь. Вага одного кита дорівнює вазі сорока слонів. Це найвелика морська істота. Дельфіни – це морські ссавці. Живуть вони групами. Чудово плавають та легко орієнтуються навіть у мутній воді. Між собою спілкуються за допомогою свистячих звуків. Сом – це найбільша прісноводна риба. Має велику голову та довгі вуса, які дуже допомагають у пошуку їжі. Тіло в нього без луски і досягає він п'яти метрів завздовжки.
Щука – це хижа прісноводна риба, досягає одного метра. Живуть щуки на глибині, ховаючись у заростях. Може жити від десяти до тридцяти років. Давайте з вами пригадаємо, як називаються риби, які живуть в морях та океанах. Так, вірно, це морські тварини. А як називаються риби, які живуть в річках та озерах? Так, це прісноводні риби. Ви дуже уважно мене слухали. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!